Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. З радістю доєднюю до нашого ефіру Петра Кузика, командира батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж», майора Нацгвардії. Пане Петре, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава, взаємно.
Пане Петре, якщо ми говоримо про ситуацію зараз на фронті, зокрема вашу зону відповідальності, це сіверський напрямок, як би ви описали?
Ну, важка, важка, ну, це і так було непросто, а зараз після того, як Москалота завершила, скажімо так, з Авдіївкою, да, вони намагаються розвинути успіх. Я думаю, це пов'язано там по двом причинам. І одна з них та, що вони самі розуміють, що під Авдіївкою вони, хоча і взяли, але вони не відчувають успіху, тому що вони уклали там багато людей, реально багатько. Тому вони зараз намагаються розвинути успіх, шукають слабину, активізувалася ця лінія. Трошки гаряче, ну, якщо так коротко.
Скажіть, я просто хотіла уточнити, тому що є інформація про те, що вони вдаються до схожої тактики, яка була в Авдіївці, що вони риють окопи, тунелі риють, хочуть зайти в тил нашій піхоті. Чи ви можете її підтвердити чи спростувати?
Так, на жаль, да. Оскільки ми працюємо зараз від оборони, активної оборони, але тим не менше, у ворога лишається більше ініціативи. Ну, треба говорити, як є. Що у нас трамбувати його особо нема чим, там дефіцит боєкомплекту. Хоча у нас нам вдається, по-перше, трохи вдається наекономити артилерійський БК і компенсуємо FPV роботою відсутності, нормально так дістаємо його FPV, але тим не менше, оскільки вся лінія працює від оборони, у ворога лишається трохи більше ініціативи, і вони, власне, це неймовірно чути. Я знаю, що хто тут не був, він не вірить, але вони риють тунелі сотні метрів. Вони цю землю маскують, розпорошують по посадкам і так далі, щоб її не накопичувалось. Вони, ну, видумують різні там такі провокації. Не так давно там була інформація, що у наших сусідів, не у нас, а у наших сусідів намагались штурмувати і прикривались полоненими, нашими полоненими. Тобто Ну, методологія широка, вибір інструментів у них теж широкий, застосовують ці види артилерії, плюс авіацію. Це, я скажу,
Пане Петре, я просто хотіла уточнити, чи я добре вас почула, що вони намагалися штурмувати наші позиції, прикриваючись нашими полоненими?
так точно, я кажу, що це було не на нашій ділянці, це було у наших сусідів. Да, погнали вперед наших полонених і намагалися тим самим, ну, якби, прикритись ним і так далі.
А скажіть, будь ласка, стосовно цих окопів, які вони риють, тобто це якісь дуже широкі тунелі, там може пройти велика кількість противника, чи це там 15-10 чоловік?
Ну, загалом штурмові групи там 15-10, але розумієте, якщо тунель він незручний, і навіть там не широкий, по одній людині проходить, то за певний час через нього може накопичитись будь-яка кількість людей. Але де він виходить? Якщо вони там беруть там мету зайти в тил передових позицій, ну, давайте відверто, це ж не метрополітеном не будують, максимум на що вони здатні там, то це штурмові групи, це десь тихенько вночі задача там несподівано підібрати штурмові групи. Або навіть не зайти за спину наших передових позицій, накопичитись біля них, щоб там швидко рванути, закидати гранатами і заскочити в окопи. Вони дуже якісно і тверезо, ну не вони самі, а їхнє керівництво оцінює свої переваги. Їх не так багато, але вони є. У них переваги в кількості боєкомплекту, до артилерії, в кількості танків і в кількості і якості людей. <coughs> Оскільки у них набагато більша кількість людей, набагато нижчої якості, я зараз не принизливо говорю, я оцінював, тобто їхній особовий склад дозволяє собою так поводитись, тому, власне, він складається з зеків, він складається там з різного непотребу, розбавлений там уже, бо вже навіть ті закінчуються, розбавлений вже регулярами. Відповідно, Вони точно знають, що солдат ніхто не жаліє, солдат ніхто не рахує, і вони їх використовують, їх перевагу в кількості дуже цинічно, дуже просто. А саме, тобто їм треба там заскочити в окопи, добігти якось до них, встигнути. Зазвичай це не вдається і знищується на цих підскоках, етапах. Пробують застосовувати іншу тактику, не жаліють бронетехніку, завозять десант прямо під позиції на бронетехніку. Як зазвичай там із трьох дві машини знищуються, але одна під'їжджає прямо під окопи, вони загружаються прямо в окопи. Тоді вже окопні бої, поки там розбираєш на запчастини першу партію, вони підвозять другу, третю і так далі. От так, ну, вони усвідомлюють в кількості перевагу, вони так і працюють. А наша піхота, вона, окрім того, що, ну, і кількісно менше в даній ситуації, вона ще й виснажена безротаційним там роботою і так далі. Тому інколи в таких ситуаціях дає слабину і відступає. Інколи бувають, треба теж відверто говорити, бувають там непідготовлені підрозділи, там, ну, я б не хотів там все ТРО говорити, є ТРОшники герої, такі, що позаздрить любий спецназ, вони валяться, але є там підрозділи ТРО, які не підготовлені, які там виїжджають танки, вони дають на тапки. Ну, є такі теж, там морально їм важко вистояти, тобто вони там їх починають обробляти артилерія, моральний дух падає, починають атакувати танки. <clears throat> Ну, а зрештою, не можна звинувачувати людей в тому, що вони хочуть жити. Можливо, у них там загинув або поранений командир, які би їм там розповіли, що там, як, де треба, там, морально вели там на певний лад. Це, ну, війна тут, власне, ситуації позаштатні завжди бувають. Але загальна тактика от така. Поки що ворог розуміє, що у нас особо немає чим його вбивати, вони цим користуються. Хоча, ну як, це я кажу на дефіцитах. Тобто певна кількість боєкомплекту є, ми досить успішно його використовуємо. Але, чесно кажучи, якби в мене було більше, то результат був би набагато більше, і от таких би нахабних тактик ми би не допускали.
Ну, це що казав президент в інтерв'ю CNN, що без допомоги США Україні буде не лише важко здобувати нові території, нові перемоги на полі бою, але й важко утримувати оборону в цьому році. Те, що ви казали, що нам доведеться економити, вам доводиться економити боєкомплекти.
Ну, це просто очевидні настільки речі, що, ну да, це навіть не воєнна якась там аналітика, це просто чим більша кількість БК, тим більше життів піхоти. Тому що артилерія не тільки вона там, ну, там вона прикриває піхоту, вона там може створити загороджувальний вал перед піхотою і так далі. Ну, це ж очевидно зрозумілі речі. У нас по-любому Україна переможе. Я, ну, крайнім разом <coughs> не часто там можу дивитись новини і так далі. Але там інколи, коли виходжу в інтернет там, чи Фейсбук перечитую, дивлюсь, там вже наративи такі навіть серед воєнних, причому суперпрофесійних воєнних, такі наративи пішли, що ми програємо цю війну, якщо не дадуть, якщо... Я особисто впевнений, що ми виграємо цю війну. Просто ціна цієї перемоги буде, якщо не буде зброї, буде страшною навіть для нас. Якщо буде зброя західна, то ціна може бути прийнятою або, скажімо так, цивілізованою, ну, набагато кількістю меншої жертв. Але ось так воно виміряється, на мій погляд.
Тут президент назвав кількість загиблих за 2 роки повномасштабного вторгнення, це 31 тисяча. Я не буду питати у вас, чи це достовірне число, чи ні, але просто в суспільстві вже йде дискусія. Спочатку вимагали, аби сказали, скільки наших загинуло, тепер говорять, що це неправда, що це замала кількість. Як ви вважаєте, чи доцільно називати кількість загиблих під час війни?
Мабуть, ні. Мабуть, ні. Це треба буде зробити, як би це не було важко, в перший день по завершенню війни. Під час війни, це в будь-якому випадку, які б не були ці цифри, це деморалізуючий фактор для населення і для рекрутингових кампаній, і для загалом сприйняття. Те, що, знаєте, таке питання, а з іншого боку, ну, реально ми що не бачимо, ну, не знаю, на цвинтарах, яка кількість захисників України, на жаль, полеглих. Ну, чи повірте, чи я не бачу там по сусідам справа, зліва, по своїм втратам, що гинуть українські захисники. Ну, це просто інколи зараз, там, я пам'ятаю бої, ну, попередні, коли там рубіжні бої були, коли захищали Сєвєродонецьк, там, ну, оці такі там під Горлівкою, там така динаміка боїв була, що героїв, які загинули, Ми не могли забрати, тому що нам не давали перепочинку. От там попав снаряд в бліндаж, там два хлопці залишились. Їх відкопати не давали часу. Постійно були штурми, по 15 штурмів на добу було. Тобто по кількості загиблих це трагічна буде історія, це буде великий удар і по воєнним, і по владі. Але цей би удар приймати, я ж кажу, зразу ж набрати сміливості, не петляти, але в перший день після війни оприлюднити ці цифри і почати навколо цього дискусію, що було би, коли прийнялись би такі рішення, інші рішення і так далі. Там більше готувались. Зараз, мабуть, зарано. Це, знову ж таки, моя думка. Хоча суспільство має правду знати хоча б, ну, а знову ж таки, якщо ми говоримо про правдиві цифри, то це не ці озвучені цифри і так далі. Але зараз треба зосередитись на перемозі, щоб була Україна, щоб припинилась війна, щоб припинили гинути люди. А це можливо тільки, якщо Україна переможе. Бо навіть якщо Україна, ну там ці капітулянти кажуть, любой ціною остановить, вона не зупиниться. Навіть якщо там, умовно, не дай Бог, переможе Росія, це ж вал репресій, вони будуть набирати для наступних воєн, будуть катувати по концтаборах, розстрілювати, ну, то, що вони роблять у себе вдома. Тобто українці не перестануть гинути, що перестали.
Ну, от якщо я не помиляюся, то вчора радник міського голови Маріуполя Андрющенко опублікував наказ, де вказано те, що Маріуполь і прилеглі території приєднані до російського якогось там військового округу. Тобто вони вже по російському законодавству повністю підлягають їхній мобілізації. Тобто те, що називається, прийшла окупанти, тебе забирають в свою армію і женуть, вибачте за слово, як м'ясо вперед.
Да, це очевидні речі. Це навіть полонені російські офіцери кадрові, ну, регулярна армія в таких розмовах там, вони визнають, що вони ополчення, це ДНР, ЛНР, це суто для того, щоб прикрити, ну, як м'ясо, як щит, як для того, щоб прикрити свої там проблеми. Він каже, там, мені треба закрити стик, десь там втекло кадровий підрозділ. Кидають туди цих людей, їх ніхто не рахує, за ними загороджувальний загін і все, вони нікуди не можуть дітися, вони заручники. Так само населення на окупованих територіях стають заручниками волі гауляйтерів, волі цих божевільних, здеградованих, на жаль, наших північних сусідів. Тут повернемося про цифри після перемоги. Які би вони не були, люба цифра неприйнятна. Ні 30 тисяч загинувших, ні 300 тисяч. Це катастрофа, тому що це найкращі сини України. Але це все треба заради перемоги. Якщо, щоб була Україна, щоб була можливість жити у українських діток. Бо зараз цю можливість нам ставлять під сумнів. Ось і все. Тому цифри, повірте, що після війни, коли більш-менш почнуть правдиві цифри опубліковувати, ми вжахнемося і власним втратам, ми вжахнемося тому терору, який був на окупованих територіях, ми вжахнемося, що витворяли москалота взагалі з українцями, що вони намагалися зробити. Це буде одна з найжахливіших воєн в історії людства. Мені, ну, це не рядовий там міжетнічний чи який конфлікт. Це боротьба, можливо, остання з імперією зла в цій епосі. Як би це там пафосно не звучало, але ми маємо справу з деградованими божевільними орками. Їх не дивно так нарікли. І, звісно, треба пошвидше звільняти територію, але знову ж це все залежить, знов цей ланцюг. Боєкомплект, наступальна техніка, людський потенціал.
Пане Петре, ви сказали, в чому зараз переважає противник. Незважаючи на те, що в нас є проблема з поставкою озброєння, боєкомплектами, з мобілізацією, яка йде дуже тяжко, з тим, що в нас військовослужбовці 2 роки не мали ротації, не мають кому змінювати. Але тим не менше, якщо говорити, які в нас є зараз переваги?
Ну, <clears throat> по-перше, коли ми працюємо від оборони грамотно і правильно, знову ж таки, що це значить? Коли сидить піхотинець в окопі, перед ним заміновано противотанкове, заміновано протипіхотне, є якісь загороджувальні інженерні, там, хоча б там путанки є, ну, сітки і так далі. Простріляні сектора – це вже перевага. Ви працюєте від оборони, це вже перевага. Тому якщо при грамотному командирі, при правильно організованій оборонній секторі, українці вже в перевазі. Друге, наша перевага все ж таки, не дивлячись на є там самодури, керівництво і так далі, але в принципі загалом Більшість у нас дуже розумне, гнучке командування, яке розуміє проблеми, швидко приймає рішення. Третя перевага. У нас мало її, але вона набагато високоточніша, артилерія наша мається на увазі. Вона в два рази по точності переважає у окупанта. Єдине, що її самих стволів дуже мало, і БК до них дуже мало. Так само, скажімо, там мінометка, так само там, ну, там непорівняне РСЗО, якщо брати західні зразки, ну всі там, від гаубиць до, вони всі там в точності в цьому. Плюс ми, коли одна з найбільших переваг, ми маємо більше інформації, ніж окупант. Скажімо, ближче до сходу, до кордону Росії ця перевага нівелюється, тому що вони ближче там і логістично по плечам до своїх, і по інформації. Але тим не менше, у нас швидше з'являється інформація, ніж у них про нові укріплення, нові якісь рубежі і так далі. Тобто перевага, ну, можна і треба, і ми воюємо, повірте, українські сили спротиву, я не тільки за свій батальйон кажу, хоча, повірте, за нас точно не соромно. Українські війська нормально трамбують москалів, просто, ну, їх просто дохера, вибачте, я не знаю там іншої цифри, там лізуть і лізуть, як просто як таракани там, от. І навіть Європа не розраховувала на таку кількість жертв зі сторони російської армії. А для них це прийнятні цифри, для них це не жертва, а, скажімо так, прийнятні при штурмі втрати. Це перший момент. І другий момент, ну, все ж таки, ми маємо справу не з полуп'яними чмонями, а з до зубів озброєною, агресивною, там точно не другою, але сильною, потужною армією світового рівня, яка накачана до всрачки пропагандою і зброєю, і заточена саме на знищення українців. Саме на знищення українців. От їхня мета. Тому, от, ну, от уявіть собі, я пам'ятаю, я згадував сьогодні, я пам'ятаю там певні періоди, коли цілодобово йшли штурми. Цілодобово і люди виснажувались фізично, морально від того, що, ну, там, особливо кулеметники, ну, ті, хто там на фасаді, на передовій це. І у нас реально треба було на добу декілька разів підносити БК, тому що воно закінчувалося в цих протистояннях. Зараз динаміка трошки спала. Я пов'язую з тим, що І у Вагнера закінчились, і штормзетовці як такі закінчуються, і вони вже не женуть з таким напором людей на пряме вбивство, як на забій. Але тим не менше динаміка спала, трошки менше штурмів, трошки на добу я маю на увазі, ну, хоча є ділянки. Але тим не менше рівень цинізму у них не спав, рівень, ми вже є там і з полоненими в розмовах, і там по деякій там іншій інформації ми перехоплюємо, що вони вже починають говорити про дефіцит БК. Ну, просто смішно, це різні цифри, коли говорять вони дефіцит БК, і коли ми говоримо про дефіцит БК. У нас колись полонений, це минулої зими, він казав, ви нам, а ми тоді дійсно знищили величезний склад боєкомплекту, там близько тиловий. Він казав, ви нам знищили майже весь запас турів противотанкових засобів. У нас трошечки лишилось, і я кажу, яка точна цифра лишилась? Він каже, ну, приблизно 80. А у нас всього на позиціях їх до 10 було противотанкових засобів. Тобто це майже нічого для них, це сотня, ну майже сотня. От я просто про рівень дефіциту БК говорю. Ну, але бачите, це можна теж, ми вже звикли, <clears throat> ну, скажімо так, дуже економно витрачати БК, наші артилеристи. Тому, я думаю, коли суттєво наповниться, ця звичка від них нікуди не піде, вони будуть дуже раціонально і дуже точно його використовувати. Тільки дожить би до того часу, коли нам дадуть, коли наповниться, коли відбудеться, коли прийде свіже, скажімо так, поповнення. Це вже як розряд мемів у нас. Колись буде зброя, колись буде арта, колись прийдуть люди допомогти нам.
І колись буде авіація. Пане Петре, і ще, якщо можна, вашу думку стосовно того, після Авдіївки є різні прогнози, куди підуть росіяни. Я зараз говорю про те, що наступ на Часів Яр розпочатий. Як ви оцінюєте такі заяви?
Заяву в суспільстві оцінюю негативно, але воєнну аналітику оцінюю позитивно. В воєнній аналітиці, я вже казав, є одне з таких правил серйозних, що треба вираховувати з найважчого сценарія, з найнеприємнішого сценарія, з найлегшого для ворога. Тому один із сценаріїв руху ворога є на Часів Яр.
Продовження штурмових дій там по лінії Білогорівка. Є сценарій розвитку ймовірних цих подій до 10 в даному тільки районі. Продовження там і розвиток успіху по лінії Авдіївка, і вони там частково якісь там невеличкі там щось там за лінію Авдіївки там трошки зійшли. Тобто, це ж розумієте, залізти в голову до ворога, тим більше я на своєму рівні, я не є там, скажімо так, серйозний генеральського рівня аналітик. Я відповідаю за ту ділянку фронту, яку я обороняю, батальйонного рівня. І прошу Бога, щоб в мене було все гаразд і достатньо боєкомплекту. І знов, ну, не скромно, але повірте, я пишаюсь роботою своїх хлопців. Наша піхота трамбує окупанта так, що от просто випалює все. А є інші ваші напрямки, де, скажімо так, можливо більше, можливо менш мотивована піхота, ну, або більше у ворога засобів, або все разом взяти. Тому варіанти можуть бути різні. Може бути, розумієте, може бути вкид інформаційний, що вони підуть по одній лінії, імітаційні дії фальшиві, але ну якісь там кинуть на м'ясо, на вбивство штурмові підрозділи по другій лінії, а основний удар буде по третьому напрямку. Це війна і воєнна тактика застосовується і з нашого боку, і з їхнього боку. Ну, це завжди намагання обманути ворога, приспати його, переграти його. Це від Сунцзи, там, да, що він писав, що війна – це мистецтво обману, до сучасних реалій. Хто хитріший, хто вправніший, хто більше валить, той, в принципі, перемагає. Тому говорити, знаєте, відверто, от туди вони підуть, от туди вони підуть. Точно, по-перше, не на часі, по-друге, ну, настільки динамічний цей етап війни, що можуть бути 3-4 напрямки потенційно. Є такий теж варіант, коли починаються штурмові дії там в двох, трьох, чотирьох напрямках, а потім дивляться, які найбільш перспективні, і починають, от, там, де десь просіла оборона, вони починають розвивати саме той напрямок, а ті підрозділи, які зав'язли, там їх знищують, їм байдуже на них, повірте. От.
Можливо, такі варіанти. Тобто треба просто готувати лінію оборони, тримати її, готувати запасну лінію, не без того на всякий випадок, це війна. Думати, як, в принципі, штурмувати, планувати, забирати у ворога частину. Це теж рано чи пізно доведеться робити. Хоча, ну, знову ж, штурми це завжди затратніше, ніж оборона, але тим не менше я свідомий того, що рано чи пізно доведеться штурмувати їхні позиції, доведеться забирати. Не тільки ми від оборони будемо працювати. Власне, така робота. Єдине, знову ж кажу, що це все треба робити при класній, достатній насиченості всього і всіх. Всього це боєкомплекту, всіх це здорових людей, які не втомлені ні морально, ні психологічно, відпочивши, підготовлені, захищені, екіпійовані, озброєні і знають, що робити.
Пане Петре, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час вийти в ефір до наших глядачів YouTube каналу Lviv Media і дати це.
Я і вам дякую.
Я нагадаю, командир батальйону "Свобода" бригади наступу "Рубіж", майор Нацгвардії Петро Кузик був з нами в ефірі наживо з Сіверського напрямку. Пане Петре, дякую вам за ваш час, за ваші думки і моє шанування.
Честь. Навзаєм. Дякую вам.